Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, представник фракції «Європейська солідарність» Олександр Погребиський разом із нами. Олександре, вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, мабуть, почну, якщо вже ви в цивільному, то з цивільних питань, тому що у Києві прокотилася ще одна надзвичайно важлива хвиля перейменувань вулиць, ще додалися нові назви. Я звикла і дуже часто користувалася, проїжджаючи повз бульвар Дружби народів. Для некиян скажу, що це одна із центральних частин нашого міста. І тепер мені доведеться вже вивчати нові імена, нові назви, як і багатьом киянам. Розкажіть про цей рух, який відбувається, і найголовніше, чи лишається ще у вас робота з перейменувань, тому що ми бачимо, що хвиля за хвилею змінюються ці назви, то що ще попереду?
<clears throat> Попереду багато ще буде перейменувань. Вчорашня подія, звісно, найбільшу увага була прикута перейменуванню бульвару Дружби народів на <clears throat> тепер вона буде називатись бульвар імені Миколи Михновського, батька українського націоналізму, ідеолога, батька-ідеолога українського націоналізму. І я дуже радий, що одна з центральних вулиць міста Києва буде по-справжньому українською. І, звісно, це ми ще навіть не всередині процесу. Кожна сесія – це кожен пакет перейменувань, змін. Так само вже є деякі рішення стосовно пам'ятників в Києві, які необхідно демонтувати, які не мають їм права місце бути. Є деякі проблеми з деякими пам'ятниками. Згідно процедури, чому? Оскільки там є захоронення, а це ускладнює процедуру демонтажу, там треба буде проводити ексгумацію. Я маю на увазі і пам'ятник Ватутіну, і Кутузову, і ті пам'ятники, які залишились в Києві ще в радянську, ну, в спадок від Радянського Союзу. І я надію, що ми дуже оперативно до вже наступного літа всі відповідні зміни по місту Києву проведемо. Я маю на увазі перейменування вулиць і демонтаж старих радянських пам'ятників, які їм не місце в місті Києві, столиці України, потужної держави, яка дає по зубам ворогові Російській Федерації.
Тоді, пане Олександре, давайте повернемось до більш звичної для вас стихії. Це все ж таки ви захисник, ви військовий і більшу частину часу, майже весь свій час, ви все ж таки перебуваєте на фронті. Дуже багато аналітиків аналізують, як погода буде впливати на зимову кампанію, на захист наших територій або деокупацію наших територій. З одного боку, ми розуміємо, що морози дозволяють більше рухатися фронтом, з іншого боку, от найближчий циклон, наскільки ми орієнтуємося, це буде потепління. Як довго, поки ми не знаємо, але от погода теж вона зі своїми примхами. Що ви скажете про ситуацію на фронті, що змінюється і чого можна очікувати у найближчий час?
Я думаю, що до 1 січня ми почуємо новини на деяких напрямках фронту позитивні для нас. Багато людей очікує.
А ви не кажіть місце, ви скажіть, це південь, це північ, це схід нашої країни, а ми домалюємо.
Я думаю, я не буду казати, де. Я вам скажу, якщо ви знаєте
Це, знаєш,
Олексія ми знаємо.
це спецслужби. Зараз Погребиський скаже велику таємницю, і вони такі вщу.
Вимикай.
Да, інтернет пішов. Друзі, щоб ви не сумнівалися, зараз ми Олександра Погребиського повернемо в ефір, тому що він тільки почав нам інсайд говорити. Є, да, з нами вже? Олександре, якого Олексія ми знаємо?
Олексія Петрова.
Ага.
У нього є батьківщина, він дуже переживає за неї.
Звісно.
Я думаю, що скоро будуть позитивні новини до кінця року, так точно.
Клас, клас.
В нас, в принципі, ми здебільшого по всій лінії фронту нав'язуємо противнику свої наступальні дії, я маю на увазі і Луганщину, і південь України, і східна частина України, якщо ми говоримо про Харківський напрямок. Єдине місце поки що, де ми є в обороні, це Бахмутський напрямок, там, де найважче. Ми вже з моїм підрозділом переїхали з півдня саме на цей напрямок, оскільки десантно-штурмові війська там, де завжди найважче. Влітку було найважче на півдні, ми виконали всі поставлені задачі і тепер будемо рухатись в напрямку Бахмута для того, щоб допомогти нашим підрозділам і механізованих бригад і інших підрозділів, які виконують завдання по обороні зараз саме в районі Бахмуту. Противник змінив тактику, якщо ми говоримо про Бахмут. Противник більше не використовує вогневі вали, як він це робив на початку війни. Він концентрує піхоту специфічного характеру. Що я маю на увазі? Піхота – це вагнерівці. Здебільшого це люди, яким немає що втрачати, в яких за спиною зброя, яка може їм в тилу їх же вбити, їхні там тюремні срока, і попереду ми. І от вони намагаються дрібними групами по 2-3 людини для початку, після закінчення артилерійського обстрілу, там буквально останній снаряд падає, вони вже намагаються в піхотному порядку рухатись для того, щоб зайти в наші окопи. І беруть вони конкретно там якийсь ВОП, і от так от працюють. Здебільшого хлопці дають гідну відсіч, є деякі проблеми з комунікацією всередині підрозділів, якщо ми говоримо про піхотні підрозділи. Але я думаю, що дуже скоро ця ситуація зміниться на цьому напрямку, і вже таких тактичних маленьких дрібних перемог, навіть дрібних перемог у ворога більше не буде.
Пане Олександре, ще хочу запитати за Київ. Не знаю, наскільки у вас вистачає часу відстежувати події тут, але у нас мер заявив днями про те, що якщо Росія не перестане обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, то столицю чекає апокаліпсис. Ну, я не знаю, чи залишилась в країні людина, яка не розуміє, в якому стані речей ми знаходимося. Але для чого подібне нагнітання від мера? Це історія про те, що от дивіться, як все погано, а я такий хороший і вас всіх врятую. Чи для того, аби потім сказати, ну я ж вас попереджував, що ж ви нічого не зробили і не підготувались? Для чого мер нагнітає?
Ну, як на мене, відповідно, у нас вчора була сесія і теж була розмова з мером. Мер проводив розмову з депутатами щодо ситуації з критичною інфраструктурою в місті. Це відповідальна позиція. Бо в Києві насправді ситуація зараз більш-менш вирівнялась. Зараз більш-менш налагоджується робота інфраструктури в місті, я маю на увазі і енергетику, і водопостачання, і теплопостачання. Але для того, щоб відновлювати подібні речі, необхідно дуже багато часу. На жаль, ворог наносить удари частіше, ніж наші спеціалісти можуть відновлювати енергетику. І, на жаль, кожен раз це все більше і більше уражає саме елементи, які швидко не відновлюються, швидко їх неможливо привести до ладу. Тому, звісно, відповідальною є позиція в такий час. Ми не знаємо, що там на умі у Путіна і у нашого ворога, але підготувати киян до найгіршого розвитку подій. Це мені приємно це чути. Чому? Бо якісь політики все-таки роблять висновки від початку війни, коли центральна влада взагалі нічого не робила стосовно того, щоб якимось чином хоча б людей попередити і зробити там часткову евакуацію організовану або відповідно оборонні рубежі. Є чесна розмова, є чесне описання характеру ситуації, є чесні попередження, є багато роботи, дуже багато депутатів Київради залучають і міжнародних інвесторів, і в тому числі виконавча гілка влади місцевого самоврядування залучають. У нас з'являються багато генераторів для того, щоб перекрити нестачу в електроенергії. Ми всі працюємо.
Але є такі речі, як, наприклад, вода, да, і постачання тепла. І швидко, наприклад, в морози запустити цей процес або ліквідувати наслідки і запустити процес після ракетного обстрілу, це не дуже просто. А мінусова температура, вона може сприяти сама по собі природньо пориву трубопроводів, теплотраси, тому подібне, що несе за собою, звісно, дуже такі вагомі ушкодження, які потребують великого часу для їх ліквідації. Тому це абсолютно відповідальна позиція мера попередити людей, зробити все можливе, виходячи з тих ресурсів, які ми зараз на даний момент маємо, але вони обмежені, так само, як і в центральному бюджеті, для того, щоб забезпечити в тих рамках, яких місто має можливість, нормальні умови для життя киян в місті Києві.
Пане Олександре, почули, дякуємо. Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність» Олександр Погребиський був з нами.